Книга Буття, глава 30. І побачила Рахіль, що вона не вродила Якову, і заздрила Рахіль сестрі своїй, і сказала до Якова: «Дай мені синів, а коли ні, то я вмираю». І запалився гнів Яковів на Рахіль, і він сказав: «Чи я замість Бога, що затримав від тебе плід утроби?» І сказала вона: «Ось невільниця моя Білга, прийди до неї, і нехай вона вродить на коліна мої, і я також буду мати від неї дітей». І вона дала йому Білгу, невільницю свою, за жінку. І війшов до неї Яків, і завагітніла Білга, і вродила Якову сина. І сказала Рахіль: «Розсудив Бог мене, а також вислухав голос мій і дав мені сина». Тому назвала ймення йому Дан. І завагітніла вона ще і вродила Білга, невільниця Рахілина, другого сина Якову, і сказала Рахіль: «Великою боротьбою боролась я з сестрою своєю і перемогла». І назвала імення йому Нефталим. І побачила Лія, що вона перестала родити, і взяла Зілпу свою невільницю і дала її Якову за жінку. І вродила Зілпа, невільниця Ліїна, Якову сина, і сказала Лія: «Прийшло щастя», і назвала імення йому Гад. І вродила Зілпа, невільниця Ліїна, другого сина Якову, і промовила Лія: «То на блаженство моє, бо будуть уважати мене за жінку блаженну». І назвала імення йому Асир. І пішов Рувим за тих днів, коли жато пшеницю, і знайшов на полі мандрагорові яблучка, і приніс їх до Лії, матері своєї. І сказала Рахіль до Лії: «Дай мені з мандрагорових яблучок сина твого». А та відказала їй: «Чи мало тобі, що забрала мого чоловіка, і забереш також мандрагорові яблучка сина мого?» І сказала Рахіль: «Тому-то він ляже з тобою цієї ночі за мандрагорові яблучка сина твого». І прийшов Яків з поля ввечері, а Лія вийшла назустріч і сказала: «Увійдеш до мене, бо справді найняла я тебе за мандрагорові яблучка сина мого». І лежав він із нею ночі тієї. І вислухав Бог Лію, і завагітніла вона, і вродила Якову п'ятого сина. І промовила Лія: «Дав Бог заплату мені, що дала я невільницю свою своєму чоловікові». І назвала імення йому Ісахар.
І завагітніла Лія ще і вродила Якову шостого сина. І промовила Лія: обдарував мене Бог добрим подарунком. Цим разом замешкає в мене мій чоловік, бо я породила йому шестеро синів. І назвала імення йому Завулон. А потому вродила дочку і назвала імення їй Діна. І згадав Бог про Рахіль, і вислухав її Бог, і відчинив їй утробу. І завагітніла вона, і сина вродила, і сказала: Бог забрав мою ганьбу. І назвала імення йому Йосип, кажучи: додасть Господь мені іншого сина. І сталося, коли Рахіль породила Йосипа, то сказав Яків до Лавана: відпусти мене, і нехай я піду до свого місця й до краю свого. Дай же жінок моїх і дітей моїх, що служив тобі за них, і нехай я піду, бо ти знаєш службу мою, яку я служив був тобі. І промовив до нього Лаван: коли я знайшов милість в очах твоїх, побудь з нами, бо я зрозумів, що поблагословив мене Господь через тебе. І далі казав: признач собі заплату від мене, і я дам. А той відказав: ти знаєш, як я служив тобі і якою стала худоба твоя зо мною. Бо те мале, що було в тебе до мене, розмножилося на велике. І Господь поблагословив тебе, відколи нога моя в тебе. А тепер, коли ж я буду працювати для власного дому? І сказав Лаван: що ж, я дам тобі. А Яків промовив: не давай мені нічого, коли зробиш мені оцю річ, то вернуся, буду пасти отару твою, буду пильнувати. Я сьогодні перейду через усю отару твою, щоб вилучити звідти кожну овечку крапчасту й переполасу, і кожну овечку чорну з-поміж овець, і переполасе крапчасте з-поміж кіз, і це буде заплата мені. І справедливість моя посвідчить за мене в завтрашнім дні, коли прийдеш глянути на заплату мою від тебе. Усе, що воно не крапчасте й не переполасе, з-поміж кіз і не чорне з-поміж овець, крадене воно в мене. А Лаван відказав: так, нехай буде за словом твоїм. І того дня вилучив він козлів пасастих і покрапованих, і всі кози крапчасті і переполасі, усе, що біле було в ньому, і все чорне серед овець, і дав до рук своїх синів.
І визначив дорогу триденну поміж собою, поміж Яковим, а Яків пас позосталу Лаванову отару. І взяв собі Яків з сирого кия тополевого, і мигдалового, і каштанового, і налупив з них білих лушпин, відкриваючи білість, що на киях була. І поставив кийки, що їх облупив, перед отарою при жолобах, при коритах води, куди отара приходить пити. І вони злучувалися, як приходили пити, і злучувалася отара при киях, і котилася овечками та козами пасастими, крапчастими й переполасими. І відділяв Яків тих овечок, і ставив отару обличчям до пасастого й до всього чорного серед отари Лавана. І клав свої стада окремо, і не клав їх до отари Лаванової. І бувало, що кожного разу, коли злучувалася отара міцна, то Яків клав при жолобах киї перед очі отари, щоб вона злучувалась при тих киях. А як отара слаба була, то не клав. І ставалось, що слабе припадало Лаванові, а міцніше Якову. І дуже-дуже змужнів той чоловік. І було в нього багато отар, і невільниці, і раби, і верблюди, і осли. Амінь.